Ти читаєш десятки книжок, дивишся сотні мотиваційних відео, але все одно не відчуваєш змін. Може, проблема не в знаннях, а в тому, що ти не даєш жодному з них прорости всередині. Стережись, щоб читання багатьох авторів не зробило тебе поверхневим. Якщо хочеш отримати справжню користь, зупинись на кількох мудрих і питайся лише ними. Той, хто всюди, той ніде. Як не принесе користі їжа, яку шлунок не встигає перетравити, так і знання не приносять користі, якщо ковтати їх мимохідь. Сенека говорить не лише про книги, а про спосіб життя. Ми звикли бігти від однієї ідеї до іншої, від мети до нової спокуси, і в цьому хаосі забуваємо головне – зосередженість. Розвиток – це не швидкість, це глибина. Тільки те, у що ти занурюєшся з увагою і терпінням, стає частиною тебе. Обери одну ідею, яка тобі справді близька, і проживи її, а не просто прочитай. Дозволь собі паузу після кожної думки, дай їй час укоренитися. Менше інформації, більше розуміння, бо розум зростає не тоді, коли ти шукаєш нове, а коли повертаєшся до важливого знову і знову, поки воно не стає твоїм мисленням. Якщо ці слова змусили тебе зупинитись і замислитись, підпишись. Наступні відео допоможуть тобі рухатись глибше, а не просто далі.